Так, іду давати смаколики собачкам, але Белька у нас трошки прихворіла, то ми даємо, бач, таблетку тут у смаколику для Бельки. А для Коті простий смаколик. Цікаво, чи вона зрозуміє, чи ні. Давайте подивимось. Котя, Белі. Що ви тут? Так, у них знов тут впала ця. Дах впав. Що там у нас? Хто там у нас такий? Я заходжу. А ну, уджа, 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 уджа. Тихо, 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 тихо. Уджа. О, о, привіт. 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 <laughs> Котя, Белі, да. Так. Дах назад повернули. Все, тепер тут нормально. Ну що, будете смаколики? Смаколики будете? Так, друзі, обережно, обережно. Обережно. <laughs> Так, Котя. Котя, Белі, ні. Беш. О, Белі. Беш. Будеш? Чекай, чекай. Чи проканає, чи ні. Так, Белі. Да. Кушай. Котя, хватай. Опа! Все, з'їла. Ти молодець. І ти з'їв, теж молодець. Котя, іди сюди. Котя, іди сюди. Белька, все. Все красиво, все. Все, нормально? Пішли, пішли грати. А, ава, ава. Хто тут у нас? Хто тут у нас з'їв смаколик? І радіє. Все? Все класно? Все, будь здорова, будь здорова, Белька. Коть, теж будь. Да, да. Все, все, вже нічого нема. <laughs>